Доброго дня, 9 червня.Київщина. І зараз покажу, в якому стані в мене в саду ранні абрикоси. От я заходжу, і в мене тут зліва вони щеплені. От бачимо. Проріжувати не довелося. Заморозки непогано прорідили. Осипання відбулося. Ну так, відсотків 60-70. Так що цього року плоди будуть дуже крупними. От зараз піднімуся, тут гілочка в мене. А ну, вгадайте, що за сорт. Ну, важко цей сорт з чимось спутати. Це Вондер Кот. Вондер Кот, отакі плоди на даний час. Ну ще, о, ну що, вже практично я бачу, оцей плід можна буде зірвати. Я окремо буду знімати по кожному сорту. Це поки що таке оглядове відео, щоб порівняти сорти. От завжди цікаво, коли ну, от, в один час як достигають різні сорти в одних кліматичних умовах. Тут у мене Меджик кот, це брат, отам гілочка, скажімо так, брат Вондеркота. От гілочка щеплена. В тому році були сигналки, вони теж, скажімо так, ну, вважається ранній сорт, але десь так, ну, через 2 неділі, думаю, буде. Там трошки є плодів в такому стані. Меджик кот, ще зеленкуваті. Ще, правда, тут у мене трошки сам Вондер Кот притіняє його, але в принципі, якщо сорти, ну, ранні, то це не проблема. Щас я покажу там інші сорти. Далі підемо. Тут на дереві в мене різні є і робада, ось в такому стані ще. Це середній сорт, десь 10 липня, в середині липня повинен достигати. Є і пізні сорти. Пізній це фаркло. Ось в такому стані фаркло, ще зеленкуватий.
Так, ну ми йдемо далі по раннім сортам. І тут ось, ну, можливо, один з самих красивих сортів — це Приція. Приція от достигає. Ще, я думаю, їй трошки, ну, от на сонечку де, от на сонечку. От бачимо такі красиві плоди, ну ще твердувата. От Приція. Ну, теж бачу є підгнивання Приції. Це значить, щось вже Прицію почало під'їдати. Можливо, птахи клюнули. Ну, щось є. Ну, для ранніх сортів це не характерно, плодова гниль. Чим мені подобаються ранні сорти вирощувати, то вони ще мало чим хворіють, особливо плодовою гниллю. Птахи не так пошкоджують його. І ці сорти, так як в цей час ранні черешні, сусідів там по вулиці ще є, і там повно птахів, шпаків в першу чергу, там вони пасуться. Так, отака Приція на даний момент. Тобто Вондер Кот вже практично готовий, Приція ще на підході. Ну, тут на жерделі в мене щеплений теж ранній сорт. Це Цунамі. Ось гілочку я залишив. Так, зараз подивимося, в якому стані. Тут якраз на сонці. От ще тверді. Тобто він трошки пізніше буде, ніж Вондер Кот і Приція. Я думаю, десь так днів через 5 повинен бути. Детально про цей сорт я вже окремо розкажу. Є там проблема з осипанням щороку. Я брексит кальцієм обробляв, ну, так як не знаю, чи спасло, помогло. Заморозки конкретно тут придавили його, осипання було чимале. Цвів хорошо, але ну, відсотків 90 осипався. Такий сорт смачний, ранній, але дещо проблемний в плані завязі і осипання. Ну, ще покажу один з ранніх, який ще в мене є. Це Рубіста. Рубіста в тому році тут було сигналки, дуже такі яркі, бордові окрас плодів, дуже красиві. Зараз в такому стані Рубіста. Тут трошки черешня мене притіняє рубісту.
Я думаю, що рубісті, ну, днів 10 точно достигати. Ну от поки що на цьому ще монастирський є, теж вважається раннім, але він, ну, ще зеленкуватий. Там плоди є, там бачу, червоніють, але ще зелений, трошки пізніше. Думаю, на рівні рубісти будуть. Ну ось в такому стані в мене ранні абрикоси. Там окремо вже зніму відео по ним. Ну так, щоб багато не сказав би, але так, для себе є. Ну, ще таке доповнення до відео. Зараз подивимося, в якому стані як перезимувала в мене троянда, щеплена на шипшині. Тут було щеплення, наче перезимувала. Так, бачу, тут трошки від корня відходить, треба буде обірвати. От уже бачимо, починає квітнути. Оце все літо буде. Ну, а це шипшина в мене. Теж сортова шипшина. Крупна, сорт вітамінна. Так що можна щеплювати. Це була тогорічна ранньолітнє окулювання. Десь таке время, такий час, 6 червня я щеплював. І, ну, до кінця літа вона отак квітнула в мене.